Вітаю! Мене звати Тарнавська Світлана. Сьогодні я хочу ознайомити з авторськими рішеннями, що реалізувалися у навчальному посібнику з української мови «Букварі» для учнів перших класів. Пропонований посібник забезпечує повністю реалізацію очікуваних результатів навчання здобувачів освіти з мовно-літературної освітньої галузі обох типових освітніх програм і групи Савченко, і групи Шияна. І в цілому він побудований за концепцією нової української школи і виконує провідні функції і підручника, і одночасно робочого зошита. Завдання кожної теми, вони вибудовані у логічно-методичній послідовності, тому прихований методичний апарат є зрозумілим і у використанні вчителем, який володіє методикою викладання курсу навчання грамоти з усіма позитивно зарекомендованими розвивальними технологіями, технологіями, що позитивно себе зарекомендували, проблемного навчання також. А для учнів такий формат є, цей прихований методичний апарат є дійсно прихованим, і, а отже, посібник для учня є не перевантаженим зайвими текстами, не лякає учнів, не відвертає їх від навчання, а навпаки заохочує долати посильні труднощі, тим самим задовольняючи їх інтерес, дітей різної підготовки до школи, і тих, хто знає букви, хто ні, хто вже вміє читати, а хто ще і ні. Завдання в букварі уніфіковано щодо використання їх і в груповій, і в індивідуальній роботі, і фронтальній, і залишають простір для ініціативи вчителя щодо їх організації. Це книжка наша неймовірно весела, добра, розумна. Наш буквар сучасний, мотиваційний, інформаційний, розвивальний, знайомить з мовними одиницями, мовними законами, закономірності, збагачує лексику, допомагає пізнавати навколишній світ, довкілля дитини і безпосередньо самого себе. Для розвитку мовлення подані сюжетні, предметні, ситуативні малюнки, які сприяють формуванню загальнонавчальних умінь і навичок, які передбачені програмою, а в першу чергу є цікавими і зрозумілими шестирічкам. Буквар укладено в шести частинах, матеріал розміщений за періодами навчання грамоти добукварний, підготовчий, букварний, основний і післябукварний, містить достатньо виправдану кількість піктограм, лаконічних, зрозумілих, для, зрозумілих і ті тих, які використовуються по всьому тексту.
Компонування матеріалу букваря спрямоване також на розвиток критичного мислення, уміння аналізувати інформацію, оцінювати власні думки, думки інших, формулювати самостійні судження, логічні умовиводи, проводити рефлексію. Особлива увага приділяється створенню необхідних умов для духовного зростання школярів, для формування і розвитку системи цінностей, розвитку толерантності, співчуття, справедливості, чесності, творчих здібностей. Посібник він побудований на прийомах асоціацій і вражень. Він задіює емоціонально-образну пам'ять дитини, тому буква міцно зв'язується зі знайомими йому образами життя або зі світу казки. На сторінках відбуваються зустрічі з героями відомих дітям казок, оповідань, мультфільмів. Дитина навчається у безстресовій атмосфері, коли поруч з нею на сторінках посібника є знайомі їй герої. Одним із важливих завдань до букварного періоду є підготовка руки дитини до письма за системою таких підготовчих вправ, які ми розмістили в нашому посібнику. Ми передбачили ігрові форми подання графічних вправ, які полегшують працю учнів, послаблюючи їх фізичне напруження, водночас вносять елементи зацікавлення в одноманітні графічні рухи, а також привчають їх бути спостережливими, формують уміння здійснювати зіставлення предметів навколишнього світу за формою, кольором, розміром тощо. Методика викладу матеріалу, а саме ознайомлення із кожною з букв, заснована на принципах непередбачуваності, максимальної різноманітності і абсолютної новизни. При цьому зберігається ефект гри. Літери не просто значки, а стилізовані персонажі. Наявні в нашому посібнику завдання, які ґрунтуються на дитячій діяльності. Це і моделювання букв тілом за допомогою стрічок, паперу, мотузок, кубиків конструктора, за допомогою техніки витинання на папері, гудзиків, цукерок, пластиліну. Згідно принципів звукового аналітико-синтетичного методу, дотримується єдність письма і читання. Це значить, що письмо не відривається від читання, а йде паралельно з ним. І відтак аналітико-синтетична робота над реченням, словом, складом, звуком, їх моделюванням, елементами граматики, грам... словотвору, орфографії, лексикології, яка була розпочата на уроках читання, вона продовжується на уроках письма. За виправданим бажанням вчителя, тобто за дидактичною доцільністю і рівнем підготовки учнів, можна організовувати різні типи уроків, окремо читання і окремо письма, або інтегровані. До того ж, різні типи можна чергувати між собою.
У ході дослідження випускників нової української школи попередній рік було помічено загальну тенденцію до зниження рівня графічної вправності учнів. І зазначимо, що до уваги бралися не каліграфічне відтворення букв, а саме читабельність написаного та культура записів. Тому у посібнику з метою корекції і вдосконалення роботи над формуванням графічних навичок подані зразки для каліграфічного написання великих і малих букв, завдання для мовного і мовленнєвого аналізу та розвитку мовлення. Зразки стануть у нагоді як праворуким учням, так і шульгам, оскільки зразком починається і закінчується кожний рядок. Праворука дитина звірить в кінці рядка графіку своєї букви і зразкової, і навпаки, таку ж дію виконає шульга зліва направо. Завдання з письма чергуються з усними завданнями, оскільки враховано швидку стомлюваність шестирічок. Вправи на дикцію, інтонування речень під час читання вголос, читання зв'язних, під час читання зв'язних висловлювань та усного діалогу стануть таким пропедевтичним матеріалом для подальшого вивчення в других, четвертих класах мовних тем. У букварі цілком слушно впроваджуються малі фольклорні жанри, різні види паремій, що полегшує запам'ятовування певної літери та покращує артикуляцію. Першокласники роблять власні нові відкриття, починається осмислене читання поряд із дослідженням утворення слів. З метою збагачення активного словникового запасу школярів вправи розміщені зі словом, це омонімами, синонімами, антонімами, багатозначними словами, які орієнтують на максимальний розвиток, я маю на увазі завдання, на розвиток мислення і мовлення учнів. Букварні тексти емоційні, містять питальні, окличні речення, матеріал для читання в особах та інсценувань. А це дає, в свою чергу, можливість працювати не тільки над правильністю та свідомістю, але й виразністю читання, дотримуючись логічних наголосів, пауз, відповідної інтонації. Робота зі схемами, окрім звукових, поділу слів на склади, схем речень, продовжується і в контексті розвитку мовлення. Та такі завдання сприяють розвитку логічного мислення школярів, розвитку мовного, мовленнєвого аналізу, також помітно розвивають виразність мовлення. Візуалізація та схеми краще запам'ятовуються. Демонструю ось кілька з них, коли до, за прочитаним текстом, до прочитаного тексту подається схематична схема, малюнкова схема, яка полегшує переказ даного тексту. Теж, коли, крім схеми, ще зазначаються ключові слова. Ускладнюється в подальшому завдання тим, що ключові слова вже добирає безпосередньо сам учень.
Ми продовжуємо на сторінках роботу нашого посібника із анаграмами, паліндромами, омонімами. Використані методичні, використовуються методичні прийоми, які дозволяють учням розвивати увагу, фантазувати, а насамперед розвивати мовлення за рахунок використання в мовленні і фразеологізмів, і фразеологічних зворотів. До нашого посібника увійшли завдання, що створені на основі дидактичного прийому, який має назву «Віммельбух», в перекладі з німецької «мерехтлива книжка». Віммельбух ламає стереотипи навчання. Ну, що за дивина відсутність тексту? Але такі завдання не менш корисні для розвитку першокласників, ніж традиційні. Такі картинки притягують увагу дітей, малеча дуже полюбляє розглядати ілюстрації з великою кількістю дрібних деталей. Завдання на розворотах є ненабридливими, бо спонукають кожного разу шукати щось нове, дають можливість учням кожного разу по-новому читати картинки, придумувати історії. У нашому посібнику такі розворотні сторінки, вони створені за принципом пір, пір, пор, пори, пори року, тобто змінюється осінь на зиму, на весну і на літо. Основне призначення такої системи – ознайомлення з навколишнім світом, розвиток кругозору дитини, мовлення, пам'яті, мислення, уяви, фантазії, уважності, вміння порівнювати, зіставляти. Завдання сприяють розширенню лексичного запасу, розвивають здатність до тривалої концентрації уваги. Ось, до прикладу, починається система ем, з такого завдання, як складіть кулачок, утворіть казкову зорову трубу і відшукайте певний об'єкт, полічіть певну кількість об'єктів, відшукайте їх, розфарбуйте об'єкти на задану літеру або обведіть ці об'єкти, вигадайте ім'я персонажам, придумайте історію, яка могла би з ними трапитися, продовжте цю історію, як можуть розвиватися події і тощо. Важливим завданням читання у початківців є пробудження у них інтересу до художньої літератури і, зокрема, дитячої книжки, формування початкових умінь саме працювати з нею самостійно. У післябукварній частині підручника вміщені цікаві тексти і прозові, і віршовані, що сприяє, створюють, по-перше, основну основу для розвитку мовлення першокласників і дають можливість проводити різноманітні види аналізу змісту тексту. Це такі види роботи, як відповіді на запитання, поділ на частини, добір заголовків, переказ прочитаного, продовження тексту з введенням у розповідь слів, які подаються додатково, продовження тексту з опорою на сюжетний малюнок, розповідь за аналогією, читання в особах, словесне малювання тощо. В нашому посібнику періодично вміщуються сторінки, такі моніторингові сторінки, які називаються «Перевір себе», призначені для відстеження особистісних досягнень учнів, для вибудови індивідуальної траєкторії розвитку особистості і для того, щоб ухвалювати рішення щодо коригування методів навчання відповідно до індивідуальних потреб учнів.
Буквар наш дає змогу широко використовувати міжпредметні зв'язки для формування читацької компетентності та тих ключових, що формуються у взаємозв'язку із нею, тобто вміння спілкуватися, уміння вчитися і загальнокультурна, громадянська компетентність. Його також можна використовувати в освітньому процесі класів з інклюзією, дистанційним навчанням, завдяки вдалому застосуванню балансу між текстом і малюнком і аргументованому викладу змісту навчального матеріалу. Дякую всім за увагу і вдалого всім вибору.